Вітаю! В ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. Відправили замовникам тридцять спецавто. На Прилуччині відновило роботу підприємство «Пожмашина». Пиляють дрова на візочках. Як готуються до зими у Центрі медико-соціальної та фізичної реабілітації інвалідів з порушенням фізичного розвитку. Підприємство «Пожмашина» відновило серійне виробництво у Ладані і відправило замовникам тридцять спецавто. двадцять четвертого лютого через повномасштабний наступ Росії та бойові дії в регіоні виробництво на Прилуччині зупинили, пізніше релокували частину обладнання та персоналу на Львівщину. Там вирішили налагодити виробництво сільгосптехніки. Це ще один напрям роботи «Пожмашини». Всі ж комплектуючі та обладнання для техніки рятувальників вирішили продовжити виробляти на історичному місці в Ладані. Як це відбувається тепер, бачила наша кореспондентка.
Це рама, е, зварна рама, з якої починається складання автомобіля, яка ставиться на шасі. І далі ми пройдемо по участку от, е, і продивимося е, ті операції, які входять до складання далі автомобіля, пожежного автомобіля.
Це один із цехів ладанської компанії «Пожмашина». Він має низку профільних ділянок, де виробляють надбудови до пожежних авто.
Ще є участок заготовительний, тобто який ріже заготовки, фрезерує заготовки, ну а на цьому участку все зварюється.
На цій ділянці відбувається зварювання каркасу кузова.
Далі він обварюється, зварюється і відправляють його на поклейку.
Поклеєні та облицьовані каркаси кузовів та кабін готують до встановлення на модуль. Це п'ятдесят відсотків виконаної роботи.
Встановлюється каркас кузова, вставляється цистерна, ставиться цистерна, ставиться насос і в цілому збираємо модуль, який буде встановлений на шасі машини. Насос, значить, це ми виробляємо самі, це наше виробництво.
Такий вигляд має вже готовий пожежний автомобіль. Він на шістдесят відсотків виготовлений у Ладані.
Машина закомплектована, от, готова до експлуатації.
Виробництво основних вузлів та комплектуючих до пожежних надбудов автомобілів компанія «Пожмашина» відновила із початку травня, після майже двомісячної перерви. Працювати почали без заробітної плати, бо не мали замовлень. Генеральний директор Олег Авір'янов назвав це рішення промисловим патріотизмом.
Люди повірили, що ми Вистоїмо, ми відновимо виробництво, почнемо виробляти пожежну техніку. І що і відбулося, підприємство сьогодні повністю завантажено, і ми нарощуємо темпи виробництва, і в наступному році плануємо організувати двохсмінний, двохзмінний режим роботи і залучати додатково ще, ну, близько двохсот працівників.
Нині виготовили та відправили замовникам тридцять пожежних автомобілів.
Відкриваємо кран подачі води, стравлюємо повітря трьохходовим вакуумним краном, натискаємо до упору, натискаємо кнопку щеплення і починаємо подачу води.
Технологічний цикл виготовлення складає близько півроку. Але ж це з моменту підготовки конструкторсько-технологічної документації до моменту постановки на серійне виробництво. Тобто ми в квітні почали, і сьогодні ми маємо вже серійний випуск даної, даної продукції.
Виробничі потужності з виготовлення сільськогосподарської техніки пожмашини релокували на Львівщину. Там працює двісті людей. Рішення про переїзд ухвалили, коли на Чернігівщині велися активні бойові дії.
Для себе розумів так, що якщо, е, і так і відбулося, слава Богу, дякуючи нашим Збройним силам, що якщо, не дай Боже, там ці території будуть окуповані, то е, інший виробничий майданчик дасть нам можливість зберегти галузь пожежного машинобудування. А якщо е, ми виженемо е, орків з нашої території, то у нас буде два виробництва, е, два заводи фактично, що сьогодні відбувається.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
Мабуть, наші корови нацисти. Так коментують жителі прикордонної Галаганівки обстріл російськими військовими місцевої ферми. Туди кинули два десятки снарядів, кілька влучили у загін з коровами, вбило півсотні тварин. Півтора десятки поранених корів залишаються на фермі, їх здадуть на бійню. Наші кореспонденти були в цьому селі після обстрілу. Детальніше далі.
Голова в навозі лежить, вон ще, ще не убрали. Ось. Тут же ребри валялись, все, може там где-то у лесу ж туди, може, порозривало. Ну, то одна, наверное, то вон друга, наверное, воронки как раз. А двісті двадцять голов стояло как раз у кучу.
Кілька російських снарядів влучили в загін з коровами. сорок п'ять вбило одразу, десятьох не змогли знайти в загоні, розірвало на шматки.
Поразлеталось все кусками же, кажу, кругом це ж вон на криші ж, воно ж, то може ворони собирають. Нічого не знайшли. І там же, може тут, я сюди не проходив, може тут і десь і у лісу ж воно, може, порозкидало.
Ще зо два десятки тварин були поранені. Цій корові перебило ногу, вона не може підвестись, другий день лежить так у корівнику.
Учора ж на м'ясокомбінат отгружали так, де передня нога, де задня, де лопатка, де шея.
Цю молоду корову лікувати не будуть, теж здадуть на м'ясокомбінат.
Стадо, яке позавчора потрапило під обстріл, пасеться на полі неподалік ферми. В цьому стаді знаходиться з десяток поранених корів. Наприклад, оці дві корови, вони приречені, їх здадуть на м'ясокомбінат. Бачите, яке поранення? Ця корова вже жити, на жаль, не буде. За один день стадо, яке випасає Михайло, зменшилось на півсотні корів. Одну поранену пастухи вчора загубили, відстала від стада.
Думали, що прийде, а нема, не прийшла. В лісі треба шукати, може, де лежить.
Від Галаганівки до російського кордону кілька сотень метрів. Той ліс вдалечині – це вже Росія. Саме звідти летіли снаряди. Летіли вони туди, де знаходиться ферма. За словами місцевих, обстріли прикордоння Семенівщини зазвичай відбуваються саме звідти, з тієї сторони. Територію ж самої прикордонної Галаганівки росіяни обстріляли вперше. Били саме по фермі тридцятого жовтня з дванадцятої до тринадцятої години. Нарахували двадцять один снаряд.
Примерно у то здання і трохи дай сарая. І це примерно двадцять вистрілів конкретно, починає отсюда, і всі тут вони лягли. Іменно під фермі, як наводка.
Снаряди потрапляли в корівники і поруч. Уламки посікли водонапірну вежу. Частину пробоїн заварили, але башта протікає досі. На фермі працюють електрики, монтують обірвані дроти. Збитки від обстрілу попередньо оцінили в півтора мільйони гривень. Стільки коштують вбиті корови. Інші втрати на фермі ще не підраховували. Корови налякані, деякі перестали давати молоко. Третина поголів'я втрачена, каже зоотехнік Олена. А от тварини.
Не говорите ничего, я их вырастила, я знаю же каждую тварину, каждый номер, я все знаю. Стреляют только почти каждый день, они же уже как-то не так, но этот самый сильный, конечно, очень. Считаю, скотина тоже еще хуже человека переживает.
Жителька Галаганівки Валентина каже, стріляли з боку російського села Маріца, що за кілометр від Галаганівки.
Воно такий вистріл ярий такий, это. Ідеть вистріл, і сразу над тобою летить, воно гудить, і тут взрыв. Ми крепко попугалися. Это, ну, що казати? Не знаєш, що то летить, рот роззявив, дивишся, тоді ховаєшся, взрыв упав. Куди ховатися не знаєш, куди тікати теж не знаєш.
І дає таке пояснення російському обстрілу ферми.
Наші корови, мабуть, є нацистами. І все.
Ну, до девять месяцев уже не трогали. Вот ходили ж коло границы, коровы паслись, не трогали. А это что ему голову зайшло?
Паслися, да. Не знаю, не знаю, вони вже подуріли совсем, вже їх припадки беруть.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Пиляють дрова на візочках, щоб взимку натопити дім і пройти реабілітацію. Люди з інвалідністю так роблять щодня у Центрі медико-соціальної та фізичної реабілітації інвалідів з порушенням фізичного розвитку. Під час активних бойових дій у Чернігові в центрі лишився один Ярослав Рябченко. Як обстрілюють місто, бачив з вікна, сидячи у візку, бо спуститися самостійно у підвал не міг. Як пережив це і як готується до зими, розкаже Дар'я Янушкевич.
Попилять попиляли, осталось порубати.
Хлопець рубає дрова, щоб топити центр, де люди з інвалідністю проходять реабілітацію. І так щодня.
До останнього встав і почав пилять, поки щось не заболить. Поки там плечі, спина. А так, кожен день рубаємо, по скільки можемо.
У Ярослава ще досі в тілі дві кулі – в хребті та в легенях. Сім років тому потрапив у бійку, з тих пір на візку. Зараз Ярославу двадцять сім років. У березні, коли росіяни обстрілювали Чернігів, Ярослав залишився у центрі охороняти майно. Разом з ним пес Граф і зараз не відходить від господаря.
Біля цього вікна дивилися, що куди летить. Якраз звідси якраз самольоти видно було, як вони літають ночі. У нас вони вже по графіку літали, там з дев'яти вечора починали, дев'ять, одинадцять. Як на стадіон скидали тоді, то тут із криші, ну, я якраз тут сидів, по телефону балакав, і все, все за пазуху посипалося. Що там сипалося з потолка, я не знаю. І вікно випало. Тож, як дощі були, то капало, текло. Стіл стояв, якраз кухня була, і все на стіл капало.
На підлогу з даху центру капає і досі, посеред кімнати калюжа.
Здесь протекает крыша ужасно, здесь постоянно лужи и холодно и сыро очень, противно здесь находиться. Хотелось бы, наконец, починить крышу, чтобы чувствовать себя человеком.
Люди з інвалідністю перебувають в таких умовах щодня. Тут стоять тренажери, які допомагають проходити фізичну реабілітацію. Люди з інвалідністю хочуть продовжити відновлення і взимку, тому мріють про деревокол і перекрити дах.
У нас весь дом топится дровами. Э, так как мы инвалиды, все на колясках, э, ну, кто он с одной рукой, кто вообще э, не может. Э, нам очень тяжело заготавливать дрова на зиму.
Волонтери вирішили організувати збір допомоги одразу на дах, деревокол і каналізацію. Загальна сума біля двохсот шістдесяти тисяч гривень.
Каналізація зараз зовсім не працює, а дрова хлопці рубають руками. І дах він, ну, просто тече, тобто зиму вони не переживе. А зараз така гарна погода і можна це зробити. Якщо нормально підійти, я думаю, дах могли б зробити днів за десять.
Дар'я Янушкевич, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин дивіться на офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.